Вітаю, дорогі мої друзі, у себе на кухні. І сьогодні, листаючи TikTok, коли попорала і відпочивала, і все думала, ну що приготувати, чим здивувати? Я зустріла такий рецепт котлети. Котлети овочеві, без м'яса. Ну і думаю, попробую я своїх здивувати. Для цього нам потрібен болгарський перець, морква, цибулька, чесничок, гречка. Деякі інгредієнти я додаю, деякі я змінюю, трошечки, трошечки міняю. Перчик я відправляю в мікрохвильовку на кілька хвилин, хвилин, мабуть, 5, запектись. Поки наш перчик запікається, ми натремо морковку. Морковку ми вже потерли. Приступаємо до цибульки. Цибульку кришимо дрібним таким кубиком, квадратиком. Доки ми терли моркву, кришили цибульку і ще трішечки підождали, тому що перець у мене запікався 10 хвилин. Тепер ми його потрібно зняти обережно шкірочку, він ще гарячий. Роздіваємо його обережненько. Ось так. В рецепті було просто шматочками кришився перчик. Я не люблю шкірочка, як попадається, не з помідора, не з перчику, тому я таке прийняла рішення. Я шкірочку зніму. Перчик я почистила. І тепер ось так подрібнюємо. На розігріту сковорідку столову ложку соняшникової олії, нашу цибульку, моркву, перчик.
Ретельно мішаємо і обжаруємо все майже до готовності. Овочі мають трошечки зменшитись в об'ємі і приготуватися. Все, овочі пожарились, зменшились в об'ємі. І так як вони гарячі, нам потрібно, щоб вони охололи. Для чого? Дивіться далі. Наші овочі охололи. Тепер потрібно м'ясорубка, але м'ясорубки в мене немає. У мене ось такий старенький мій комбайн. Кого м'ясорубка? Це можна зробити в м'ясорубці. Я за кілька беремо сюди овочі пережарені. І ось так кілька нажаттів трішечки подрібнемо. Сюди гречку. Ось такий фарш. Тепер перчимо, солимо. Ось таких два маленьких зубчика часника. На таку в мене міні-терточка. Сюди одне куряче яєчко. І тепер все це ретельненько вимішуємо. Гарненько, гарненько, так все добре-добре вимішуємо. Таку масу, не знаю, як на такі котлети відреагують мій внук і син. Вони дуже в мене до їжі вибагливі. Так. Формуємо ось такі котлетки і відправляємо на розігріту сковорідку.
І так, котлетки майже посмажені. Відкрию вам секрет. Це вже інша партія. У перших котлетах, так як це гречка і білку там немає, вони погано тримались, вони розвалювались. Потрібно додати муки. Я додала чайну ложку крохмалю кукурудзяну і 1,5 столових ложки борошна пшеничного. Тепер котлетки гарно тримають форму і не розвалюються. Ось такий секрет. Ось такі котлетки із гречки з овочами у нас получились. Звичайно, це не котлети з м'яса, але тим паче має місце бути. Тому пробуйте, фантазуйте, готуйте, додавайте щось своє. Всім смачного і до нових зустрічей, і до нових рецептів. Бувайте!